Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні будемо говорити про одне цікаве місце, яке з'явилося у Кривому Розі. Воно дає безліч можливостей для всіх охочих, а саме аудіовізуальна студія «Контента», яку створено спільно завдяки співпраці Ради оборони міста, влади Кривого Рогу, а також фонду ЮНІСЕФ і громадської організації «Культурна платформа Закарпаття». Аудіовізуальна студія пересувна, в цьому є її родзинка. Вона буде кочувати по різним районам Кривого Рогу. Наразі вона в Саксаганському. І діти з цього району вже спробували себе в цій студії. Тож, власне, про враження і про те, скільки ще студія буде в Саксаганському районі, поговоримо сьогодні в нашому ефірі. У нас в гостях керівник театрального колективу «Площа М» Палацу культури мистецької Наталя Дорофєєва, а також учасник цього театрального колективу Микита Юрчук. Доброго вечора, рада вас вітати.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Навзаєм.
Пані Наталя, в Палаці культури мистецької наразі діє аудіовізуальна студія. Скажіть, як довго вона там ще буде і як взагалі це виглядає?
Наразі планується її перебування у нас ще до двох тижнів. Ми, правда, сподівалися трошки довший термін, але виявилося, що ще до двох тижнів, і потім вона змінить своє місце локації. Ось і зараз вона в нас десь приблизно з початку травня, тобто десь місяць буде в нас, по суті, якщо так загально порахувати, так.
Угу. Тобто вже вона кілька тижнів у вас діє?
Так, вона вже кілька тижнів. У нас вже десь два тижні вона, трошки навіть, можливо, довше, ну і ще два тижні, так.
Як виглядає це ну, з такої буквальної точки зору? Що це за студія? Куди, куди потрапляє людина?
Вона, людина потрапляє в певний кабінет, в якому знаходиться певний металевий, певна металева шафа, скажімо так, яка розкривається на дві частини, і в цій шафі знаходиться все, що потрібно для створення аудіовізуальних проєктів. Можна поєднувати, можна розділяти, тобто можна тільки аудіо, наприклад, писати, або відео і так далі. Що входить до цієї шафи? До цієї шафи входить камера Sony, на яку, власне, відбувається запис відео, а також трансляції. Якщо, наприклад, ми би хотіли працювати як стрімінги, то ми також можемо їх вести. Два мікрофони для подкасту, два столи, які можна поєднувати в різних його форматах. Ну, тобто можна квадрат, можна там подовжений, знаєте, як, наприклад, прес-конференцію даєте.
Угу.
А три стільчики синього кольору, які розкладаються для, власне, спікерів, для головних, скажімо так.
Ще невеличка така для запису простих і трошечки складніших аудіотреків, клавіатура, синтезатор, <clears throat> також дві колонки, ноутбук, певна купа дротів, які нам дозволяють зробити це все, і також, звичайно, світло, софтбокс.
Угу.
Це, до речі, дуже, на мене, шалений бонус, тому що не в кожного блогера, не в кожної школи є софтбокс, а це важлива частина.
Угу. Це таке вже професійне світло.
Так, так, і дуже гарне, і дуже якісне. Ось, і декілька штативів, звичайно, що, і програма, відеопрограма, як, відео-аудіопрограма, яка створює нам через ноутбук, який так само є в цьому складі цієї студії, яка, власне, спрямована на те, щоб проводити трансляції та робити відео-аудіозаписи.
За цей час, за ці два тижні, поки студія от зараз вже в Палаці культури мистецької, наскільки проявили для, до неї цікавість ваші вихованці?
Шалено. В них ми сподівалися, що буде набагато, ну, не, не дуже набагато, але на якийсь довший період. І вони вже створили певний контент-план і е, розділили між собою ролі. Наприклад, Микита Юрчук і ще декілька в нас дітей, які е, погоджуються бути ведучими. А для учасників театрального колективу це важливо себе е, спробувати на практиці, а не тільки займатися теорією.
Угу. Теоретично. Ага.
Так, е, от. Є деякі діти, наприклад, наприклад, Марія, Кирило, Дар'я, які готові створювати монтаж та наповнення відеовізуалізації та також вести ютуб-канал. От, і, власне, тому в нас вже просто була величезна кількість планів, і ми сподіваємося, що якщо в нас встигнути, і якщо в нас вийде ще одна можливість співпрацювати з цією студією, ми залюбки, ми готові.
Встигнути, да, це все. Микито, розкажи про свій досвід, розкажи, чим ти, по-перше, займаєшся в театральній, в театральному колективі своєму і як ти вже попрацював у студії звукозапису.
Е, у колективі я займаюся лише рік.
Угу.
Проте я зіграв декілька ролей.
Тобто ти е, акторські здібності опановуєш там, да?
На... Так.
І як тобі взагалі це заняття? Наскільки складно?
Ну, немножко складно.
А що саме? В чому складність? Що тобі найважче дається?
М, Оце от, оце. Забув, як воно називається.
Добре, тоді розкажи про те, що в тебе виходить, бо ти ж не кинув займатися, все ж таки рік – це не маленький строк. За цей рік, от якби, які твої здобутки? Що ти зіг... от що, що за ролі ти зіграв, чим ти пишаєшся?
Я зіграв, наприклад, я зіграв роль зайчика у народній казці «Коза Дереза».
Угу.
Це головна роль, скажеш, це головна роль.
Як? Ага.
Це головна роль.
Тобто відповідальність така подвійна, так, на тобі була?
Ну, сама головна роль коза Дереза.
Багато слів треба вчити для цього тексту.
Ну,
Ну, складно було?
кози було ні, не складно.
Угу. Впорався. Все вдалося.
Так.
А розкажи про те, як ти вже спробував себе от у цій студії, в якості кого і які на тебе враження вона справила.
Ем, я був в якості інтерв'юера.
Угу. Як тобі взагалі все там виглядає, коли ти вперше потрапив, які, які були перші враження від студії?
Перші враження були здивовані.
А чим саме? Що тебе здивувало? Ти чогось не бачив до цього подібного? Що ти бачив вперше, те, що ти побачив у студії, які...
Знаєте, там була така штука велика десь така.
Угу.
І я не знаю, як вона помістилась десь в таку коробочку.
Угу. <laughs> Пані Наталі, що це було, ви розумієте?
Я так думаю, що це або світло, або мікрофон.
Про що мова? Угу.
Щось з цього по опису.
Ні, там була така чорна велика штука. І пам'ятаєте, яка на столі стояла?
А на столі стояли ще мікрофони, я пам'ятаю дуже добре.
Ні, на, то, на такому великому столі, який був посер...
Ну, словом, це було щось, що було великим, але вмістилося, зрештою, в якусь невелику коробку.
посередині.
На столі стояло два штативи з камерою та світлом, для того, щоб нам трошки був
Це... Угу.
Ну, напевно, це було світло.
об'єм.
Там така тонесь, тонесенька паличка і от таке от.
Так, це світло, це саундбокс, він розповідає про саундбокс, і йому дивно було, як воно виростає, коли розкладаєш, а коли складаєш, то таке малесеньке, і все в шафу вкладається цю, так.
Угу. Угу. Все дуже компактне, так. Микита, а що ти робив, от буквально, що ти робив у студії, що ти вже встиг там чи записати, чи щось зняти?
Ми, зап... Ми записали, ну, не ми, тринадцята школа.
Угу.
Одна дівчинка записала там, я чув якусь маленька киця, пісню якусь.
Угу, угу.
А я, а ми записували мистецький митецький подкаст.
І про що він був?
Ну, я був в ролі цього.
Інтерв'юера, ти казав, так? Тобто ти брав інтерв'ю, як тобі в цій ролі, наскільки це складно?
Так, так, так. Хочете, я скажу в кого?
В кого?
У голови Ради оборони міста пана, Віл... пана Олександра Вілкула.
І наскільки ти хвилювався?
Ну, не наскільки. Мені просто було Там, там просто були запитання такі легкі, родом з дитинства називалось воно.
Угу. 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 Запитання тобі допомагали готувати, так? Я розумію.
Да, мама.
А які, на твою думку, були найцікавіші запитання, які тобі найбільше сподобалися?
Е, в другому варіанті найцікавіше запитання там було два.
Угу.
Чи, ну, декілька.
Ну, яке саме тобі?
Чи смикали ви дівчаток за косички?
Угу.
Була ли у вас рогатка в дитинстві?
Була? Ти пам'ятаєш відповідь?
Була, кажеться.
Угу.
А ще він сказав якось, не пам'ятаю, як це називалось.
Про що ти мрієш? От ти займаєшся в театральній студії, ти спробував себе в якості інтерв'юєра. Які взагалі в тебе плани і мрії от на сьогоднішній день? От що тобі цікаво, чим займатися надалі?
Ця штука, ця штука, вона зроблена, напевно, для того, щоб знімати там відеоролики, подкасти.
Ну, ти б що хотів ще там от зняти чи зробити?
Я б хотів зняти якийсь мультфільм, наприклад.
Ну, я думаю, технічно це навряд чи там можливо.
Або аніме.
Ага.
Мультфільм ні, тому що там немає достатньої програми а, наразі. Але якщо, ну, в принципі, доставити, я думаю, що це можна зробити. Але ми вчора записали після подкасту невеличкий такий ролик, ми ще його не змонтували, про те, як озвучуються мультфільми.
Угу.
І коли ми змонтуємо, в нас буде на самому відео фрагмент з мультику і той, хто його озвучує саме в цій студії. Тобто не просто голос будемо накладати, а такий невеличкий, як навчальне відео, ну або відео, яке розкриває невеличкі секрети. Тому що дуже хотілося, щоб була показана робота дітей за кадром. Такий, як зараз варто говорити, туторіал, тобто те, що показує, як воно створюється.
Угу. Угу. Угу.
І ми сподіваємося, що скоро ми змонтуємо це відео і ми його випустимо на ютуб-каналі «Мистецький» та ютуб-каналі «Площа».
Пані Наталю, наскільки ви е, от, бачите збоку, е, це потрібна штука? Тому що зараз, в принципі, у багатьох дітей телефони того рівня, що можуть знімати дійсно різного, е, різні відео і начитувати там на диктофони, щось монтувати. Наскільки ця студія, незважаючи на те, що зараз дуже технічно всі просунуті, наскільки вона необхідна і що найближчі, найближчі два тижні там ваші вихованці будуть робити?
По-перше, я абсолютно погоджуюся з вами, і дійсно я задавалася також цим питанням з приводу того, що у дітей є можливості. Але, на жаль, через те, що в нас війна, не у всіх. Якщо до війни в більшості, то На жаль, через війну їх стало менше. По-друге, ця історія, не всі мають можливість навчатися, не всім зручно навчатися за допомогою ютуб-курсів. Інколи треба все ж таки це побачити, відчути, спробувати, тому що одна справа, ми дивимося на це через монітор, інша справа, коли ми в цьому, ну, скажімо, знаходимося і бачимо, так? <clears throat> Тому що навіть якщо розставити штатив, його теж треба правильно розставити, щоб не було заваленого горизонту і так далі, і так далі. Плюс ця історія об'єднує. А оскільки ми живемо в такий час уже так роки чотири, ще з початку ковіду, дещо дистанційно, ця історія об'єднує.
Угу.
Вона вчить дітей, а це важливо, працювати в колективі, бути один за всіх і всі за одного, а не кожен сам по собі, для того, щоб цей проєкт створився. Коли ти створюєш один проєкт сам свій, це одна історія. А коли ти робиш і хочеш зробити великий якийсь проєкт про щось, тобі потрібна команда. І в ній працювати потрібно вміти. А для цього ця студія просто фантастична, тому що е, можна розподілити ролі, можна спробувати експериментувати, е, можна потрогати і по, е, покористуватися відеотехнікою, і тобі не скажуть, що там не чіпай, це дороге.
Угу.
Ні, це створено для дітей, які мають нею користуватися, мають навчитися, мають, таким чином вони отримують певні ще навички, які їм дійсно дуже знадобляться в майбутньому, тому що ми все більше і більше переходимо в технології, і це теж буде певним таким руханцем у наших професіях. Тому я вважаю, що якщо буде можливість у нашої країни, у наших митців співпрацювати надалі з ЮНІСЕФом, і якщо буде можливість таких аудіомобільних, аудіовізуальних мобільних студій нам надати більше, це буде просто фантастично. Якщо вона буде, принаймні там в кожній школі або в кожному палаці, ну, там, центрі творчості, це додаткова історія, де діти зможуть виражатися якнайяскравіше і без кордонів, вільніше.
Угу. За допомогою всіх технічних засобів, так.
За допомогою цих технічних засобів, так, це буде дуже фантастично. І плюс це дуже гарне поєднання поколінь, тому що ті, хто старші, не обов'язково за віком, мається на увазі за досвідом, вони діляться досвідом з молодшими. Це теж певний контакт, який відтворюється, і таким чином ще раз нагадую про те, що Україна Це дуже дружня і така співпрацьовита нація, країна, і нація в ній така ж сама співпрацьовита. І я думаю, що все починається з дитинства, тому якщо буде в кожній школі за можливості, або хоча б в одній школі у селі, та, там шкіл, наприклад, три, а в одній школі така стоїть. Всі з різних шкіл зійшлись, ніхто ні з ким вже не конфліктує, всі працюють над справою, і таким чином ми утворюємо нове класне покоління нашої країни.
Я вам дякую за цікаву розмову. Нікіта, тобі бажаю успіхів у твоєму розвитку театральному і, можливо, в якості автора підкастів. Ну що ж, я дякую нашим гостям за цікаву розмову і нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» були керівник театрального колективу «Площа М» Палацу культури мистецької Наталя Дорофєєва, а також учасник цього театрального колективу Микита Юрчук. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Микиті вісім років, але не дивлячись на свій юний вік, вже бачить себе у творчій професії. Поки що хоче в дорослому житті стати професійним актором, тому для відточування своїх навичок публічних виступів ходить до нової аудіовізуальної студії «Контента». І вже попереду на нього очікує важлива місія – взяти невелике інтерв'ю у відомої в місті персони. До нього готувався з понеділка.
Тому що я почав ходити, мені дуже подобається виступати. А ще в мене дуже гарна викладачка. Питання, наприклад, про його, як він виріс, де він виріс.
Нова аудіовізуальна студія «Контента» – це нові можливості, які отримали в своє розпорядження мешканці міста завдяки взаємодії Ради оборони міста та влади Кривого Рогу з ЮНІСЕФ та громадською організацією «Культурна платформа Закарпаття». З обладнання тут є комп'ютерна техніка, відеокамера з роздільною здатністю чотири ка, обладнання для звукозапису та студійне світло. Завдяки ліцензійному софту усі створені молоддю продукти і відео, і аудіо в подальшому можна розмістити на стрімінгових платформах.
І разом з культурною платформою Закарпаття був створений проект про аудіовізуальну студію «Контента» для того, щоб діти з маленьких міст або міста, які, наприклад, великі, але не дуже, скажімо так, займаються творчою діяльністю, мали змогу розвивати свої творчі здібності, особливо у сучасному світі, використовуючи сучасні технології. Тобто, в принципі, ця студія, вона створена для того, щоб діти вже не просто вчилися, скажімо так, у книжках або на курсах, а і практикувалися.
Серед перших гостей нової аудіовізуальної студії в Палаці культури мистецькій був і голова Ради оборони міста. Він ознайомився із обладнанням, яке використовуватимуть в своїй роботі відвідувачі «Контенти», а також взяв безпосередню участь в міні-подкасті із Микитою.
Бліц-інтерв'ю Під назвою «Родом з дитинства» для нашого мистецького мистецького подкасту. Який ваш був улюблений урок у школі?
Ти, мабуть, здивуєшся, але математика.
За декілька хвилин хлопчик розпитав про дитинство, улюблені предмети в школі, їжу, а вже згодом всі разом переглянули, яким вийшло відеоінтерв'ю. І такою можливістю створення інтерв'ю та запис подкастів можуть скористатись наступні два-три тижні діти Саксаганського району.
Ми продовжуємо розвивати проекти для дітей і молоді. Залучаємо для цього як українських, так і міжнародних, і експертів, і фонди, і допомогу, все, що можемо. Дуже цікавий проект – це мобільна студія, яка працює і буде працювати в усіх сіми районах міста Кривий Ріг. От, наприклад, зараз вона в Палаці культури мистецькій, і тут, поки вона буде, там два тижні, ну, мінімум сто п'ятдесят дітей зможуть там записатися. І це, ну, дуже цікаво, бо дуже гарне обладнання і дуже гарна можливість.
Завдяки своїй мобільності студія «Контента» по черзі працюватиме у всіх семи районах міста. Раніше вже її можливостями успішно скористалися мешканці Центрального міського району в бібліотеці на Поштовому. Вже далі саксаганці передадуть творчу естафету до Тернівського району. Студія переїде до Палацу культури «Північний». Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.